Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим. Ви знаходитесь на каналі Іспанія і українці. І ми зараз з вами знаходимося ввечері в нашому славнозвісному парку Марія Луїза. Це найбільший і найгарніший, мабуть, парк в Південній Європі. Так? І в цьому відео я хочу вам розповісти про порівняння таких країн для біженців, про виплати і про соціальні гарантії для біженців, як Болгарія і Іспанія. Так? Отже, давайте подивимося, що таке Болгарія. Да? Це країна, слов'янська країна, дуже схожа мова у нас. Так? Якщо прислухатися до болгарської мови, то ви почуєте практично всі наші слова. Так? Значить, коли ви прибуваєте як біженець в Болгарію, вам потрібно на кордоні, прямо на кордоні вам можуть зробити тимчасовий захист. Так? В Іспанії це не так. В Іспанії вам треба заїхати в Іспанію, прийти в приймаючу організацію, відвідати сіту із адвокатом, і після цього ви йдете в поліцію, надаєте свої фотокартки, надаєте свої відбитки пальців, і вам роблять тимчасовий захист. Спочатку білу тархету, потім червону тархету, ой, спочатку білу тархету, потім пластикову тархету. Так? Далі. Що є в Болгарії? В Болгарії є така незвична річ, як буферні хостели. Буферні хостели. Тому що дуже багато наших людей з півдня України, так, вони приїжджали в Болгарію і вони селилися, ну, тобто не просто вони, їм просто треба було переночувати, пережити тиждень, да, щоб поїхати далі в інші країни, да, от там в Італію, в Німеччину там і так далі. От. І Болгарія, молодці, вони зробили такі буферні хостели, де наші люди можуть відпочити. Так? Далі. Е, готе, ну, де селять людей? Де селять людей? В Болгарії їх селять готелі, е, хостели, так? Е, або це просто ваші родичі. Так? І держава виплачує готельєру, тобто власнику готеля, сорок євро на добу на е, цю родину, яка там проживає. Не на людину, а на родину. Так? Якщо ви е, бачили попереднє моє відео, так само є одна, одна із країн, зараз вже забув яка, так? Там так само є така історія, але вони виплачують за людину, а не за родину. Так? Значить, давайте подивимося далі. Е, як, як це відбувається в Іспанії? В Іспанії такого нема, що ти просто в нікуди приїжджаєш, да, і ти е, представлений самий собі. Такого нема. Е, ти приїжджаєш, тебе тут зустрічає приймаюча організація.
Приймаюча організація, вони селять тебе, і, і е, ви можете прямо з першого дня, прямо з заїзду ви будете жити в хостелі. Так? Далі вже на наступний етап вас переселяють або в центр для біженців, або в такі комунальні е, помешкання, ну не можу як це сказати, типа як комунальна квартира наша, це тільки з дуже класними умовами. Так? Е, далі, так, що є в Болгарії? В Болгарії є, ну це не дуже багата країна Євросоюзу, щоб ви зрозуміли, так? Але вони молодці, вони допомагають біженцям реально, так? Є ряд сайтів, на яких можна забронювати житло для біженців, так? В Іспанії це, це взагалі не потрібно. В Іспанії ти йдеш в приймаючу організацію, от я робив відео, що це за приймаюча організація, куди вам звертати. Їх є ряд цих організацій, так? Ви йдете туди і вас заселяють прямо в житло цієї організації або в те житло, яке оплачує ця організація. В Болгарії, бачите, є ряд сайтів, на яких можна забронювати чи знайти собі якесь житло, так? От. У нас теж є в Іспанії сайти, на яких можна забронювати житло, так, і жити там. Да? От це просто самі іспанці їх надають. Так? Я також робив відео, як це зробити. Е, і я робив відео, як це зробити. І е, так, один момент. Зараз поправлю телефон. Як це зробити? І е, ви можете подивитись. Я зараз заста- оставлю його в коментарях, так? Значить, е, можете подивитися, які є виплати. Так? Є в Болгарії виплата двісті євро на родину одноразово, так? І дуже велика черга на цю виплату. Ну, так само, як в Канаді. Теж я робив відео, перегляньте його. Так, дуже багато людей збираються їхати в Канаду, але вони не знають навіть, що їх там чекає. Раніше це була дійсно соціально спрямована країна, от, але зараз просто тобі дають першочергову допомогу, першу виплату і далі все, ти йдеш на свої хліби, як ти хочеш. От в Болгарії приблизно так само. От вам дають двісті євро на родину, одноразова допомога. І причому є черга дуже велика на отримання цієї допомоги. Так? В Іспанії не так. В Іспанії є три фази заселення. Три фази. Це нульова, перша і друга. На нульовій ви нічого не отримаєте, окрім оплати за ваше проживання і триразове харчування, допоки вас не переселять на першу фазу. Після першої фази вас вже переселяють на другу, і от на другій вже передбачені виплати. Дивіться також на моєму каналі, я про кожну фазу розповів, на які які виплати. Так? Ну, на першій там вони мінімальні, а на другій там вже ну, більш такі, от як у Франції, як у Німеччині і так далі. Да? Плюс в Болгарії є черга, так, на картку, на цю картку, ну, щоб отримати, е, щоб, ну, щоб отримати її. Да?
щоб вам оплатили. От. Іноді люди вистоювали по, дво, по дві доби там, прямо ночували до того, щоб це зробити. Тут такого не потрібно робити. Тут ти просто йдеш, тебе прямо в цей день тобі це все роблять. Так? Далі. Що сталося в Болгарії буквально от останні, це жовтень дві тисячі двадцять другого року і листопад, так? Почалось вторинне розселення. У них теж є вторинна друга фаза, так як само, як у нас в Іспанії, так? У них теж є ця друга фаза, ну, перша точніше, бо у них з нуля рахується, так? От, нульова, от там ви живете в цих готелях, так, от люди жили там, так, в Болгарії. Так само у нас вони живуть в хостелах, але вони жили в готелях просто у людей в готелях, у якихось людей, хто просто надав ці помешкання. Тут не так, вони живуть в організаціях, які займаються біженцями безпосередньо. Які займаються біженцями безпосередньо, так? І е, тому, тому е, почалось розселення і почали їх розселяти в Болгарії, ну, в такі е, іще радянські бази відпочинку, в яких там немає е, світла, немає води, немає інтернету, нічого нема, там іще все це треба робити. І навіть готельєри, і ці всі е, біженці, вони вийшли на демонстрації, щоб, ну, або ви зробіть нормальні умови, або залиште їх знову у цих готелях, щоб вони платили е, цим готельєрам, бо після ковіда, да, ну, їм теж було зручно, щоб їм платили ці кошти, так? Ну, от приблизно така ситуація в, Німе... в Болгарії і в Іспанії. В Іспанії такого нема, щоб хтось кудись виходив. От всі, кого ми сюди привезли, допомогли кому приїхати, так, от у нас в Севільї, вони всі живуть в хостелах досі, і ще, і ще з березня місяця. Досі. Деяких вже почали дійсно розселяти на другу фазу. Друга фаза – це більш кращі умови. Це не якась база відпочинку без світла, там, там навпаки більш кращі умови. Там вже є виплати на, наприклад, на одежу. Там є виплати кишенькові на проїзд і на, е, ну, на якісь там на карточку, на телефон і так далі. Так? Це вже почалось, так? Але більшість все одно живе в цих хостелах, так? І е, вони їх, вони їх не, е, не зні, ну, вони їх, як вам сказати, тобто за них оплачує держава, оплачує держава. От це донька моя мене знімає двома руками, двома руками держи, бо воно падає трошки. Да. Рівненько так. О, а, молодець. <laughs> Вона каже, давай буду тебе знімати, тату. Ну, кажу, добре, давай. А, їй теж, вона хоче теж бути ютубером. Ну, давай, зараз якраз от, ми зробимо <laughs> це тренування. А, так, значить, е, Нема, так, у нас тут нема ніяких переселень в якихось дикі такі умови там і так далі. Завжди є, ну, це хостел, так, це можливо, може п'ять людей в кімнаті, так, але це нормальні умови. Там є який-небудь інтернет, іноді поганий, іноді добрий, але купляєте карточку, і у вас тут завжди нормальний інтернет, отакий, як в Україні у нас був, навіть краще, так? От. Ну і триразове харчування. Це, я думаю, це дуже важливо, так? Ну що, бажаю вам інтегруватися на цій землі, щоб у вас все було добре. Е, нехай у вас і у ваших рідних зараз все стане краще, бо вітаю вас із звільненням Херсона. Е, інтегруйтесь на цій землі. До побачення!